Наша громада має чим пишатися. Хлопці-спортсмени здобули чергові нагороди. І для того, щоб показати і досягнення нашої громади, також ми їх запросили для вручення нагород.
Грошовою нагородою та подякою Первомайської міської ради за досягнуті високі результати у спорті, активну пропаганду здорового способу життя та волю до перемоги нагороджується Сапрекова Арина, бронзова призерка Кубку України з класичного пауерліфтингу. Чергіна Вероніка, срібна призерка чемпіонату України з класичного пауерліфтингу. Култигіна Анастасія, срібна призерка чемпіонату України з класичного пауерліфтингу. Тренери дитячої юнацької спортивної школи Індиков Олексій та Індикова Ольга. Плотников Микита, п'яте місце в чемпіонаті світу 2023 року по спортивному орієнтуванні з порушенням слуху. Подяку отримує батька спортсмена Плотников Сергій Анатолійович. Альохін Віталій, перше місце, чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. Категорії біг на 3000 метрів з перешкодами та біг на 10 метрів. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи Лишенко Олександр. Загороднік Даніїл. Перше місце. Чемпіонат світу з козацького двобою в Німеччині. Тренер Бодріс Дмитрій.